Давай візьмемось за руки і почекаємо світанок, і лиш мобільного звуки розбудять нас десь під ранок. А пам'ятаєш ті дні, коли, забувши усе, такі здавались смішні, і по нічному шосе гуляли ми цілу ніч, по перешийкам узбіч з тобою. Забувши, хто ми і де, блукали містом нічним, допоки сонце зійде, рожевим світлом незлим ми малювали собі у хмарах мрії сліпі з тобою. Ми просто чайки, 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 над синім морем, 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 морем. Де наш маяк, який маршрут? Ми просто чайки, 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 де наші гори, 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 гори. Дай мені знак, що ти ще тут.
Давай заплющимо очі, я відчуваю твій дотик, а під обіймами ночі ти мій найкращий наркотик. Давай закриєм фіранки і будем просто мовчати, і пролежим так до ранку. Чомусь не хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли під шум теплих хвиль, далеко десь від людей, десь там за тисячі миль, ми рахували зірки, і я читала думки з тобою. Ми забували про час, його взяли на замок, а під ногами у нас лишався мокрий пісок. Ми будували світи і так хотіли туди з тобою. Ми просто
Чайки, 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 чайки,
над синім морем, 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 морем.
Де наш маяк, який маршрут? Ми просто чайки, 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 де наші гори, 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 гори. Дай мені знак.
Оплески молодяткам, друзі! Гірко молодятам! Прекрасний, прекрасний, чудовий танець.
І на рахуночок три. Піднімаємо ручки вгору, друзі. Всі, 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 всі. Подивіться, як вони все роблять разом. Нехай життя буде солодким, сповненим позитиву та позитивної енергетики. Тепер беремо тарілочку і один одного, і частуємо один одного. А ми аплодуємо, друзі, гучніше! Адже ми на весіллі, де панує любов, де двоє прекрасних, чарівних, прекрасних молодих людей поєднали свої серця. Будьте щасливі, здорові, усміхнені і просто прекрасні. Любимо вас! І ці аплодисменти молодятам! І крикнемо молодяткам! Гірко!